О, <laughs> я таке люблю. Дивіться. Сюди їх. А скільки ж тут можна наловити їх, подивіться. Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Вибрався сьогодні на риболовлю в надії спіймати весняного карася і бонусом, можливо, попадеться короп. Вибрався на прекрасну водойму неподалік міста. Це Морозівський лиман. Рибка, чуєте? <laughs> Ходить, гуляє. Так що зараз приступимо до замішування прикормки на карася. Це буде дуже проста прикормка, дуже прості монтажі. Я вам все покажу. Особисто я рахую, що це ефективні монтажі і ефективна прикормка по весняному карасю. Тож давайте приступимо, а результат потім ви побачите далі на відео. Так що, друзі, приступаємо. Поїхали. Нарешті карась весняний, кіло плюс, сюди. Поїхали. Так, друзі, приступимо з вами до замішування прикормки. Сьогодні я буду використовувати від компанії Флагман. Мені порекомендували її, сказали, що вона просто унічтожає карася. Сьогодні ми будемо її провіряти, чи унічтожає вона карася, чи не унічтожає. І друга — це класика карась-часник. Дуже люблю цю прикормку за її такий <laughs> різкий смак. Така ось прикормочка, розсипчаста, світленька, класна. Висипаємо по пачці. Цю я ще не використовував. Ну, тут така ніжна ароматика, але й колір, бачите, темнесенький. Ми її перемішаємо. Хорошо. Вона у нас буде і не темна, і не світла, така молочно, молочного відтінку. Риболовля сьогодні коротка, до дванадцятої години. Зараз у нас сьома, тобі ж п'ять годин на риболовлю. Так, друзі, замочили прикормочку, вона у нас настоїться, ми її потім ще доувлажнимо і буде огонь. А поки наша прикормочка настаюється, ми зараз будемо розложувати наше вудилище і монтувати монтажі. Сьогодні задача: я буду ловити коропа, намагатися і ловити карася. Тобто ж два вудилища в мене буде на карася і два вудилища в мене буде на коропа. І побачимо результат. На карася я буду черв'як-опариш, на коропа будемо флет. Так, друзі, по монтажам. Це профмонтаж, п'ятдесятиграмова, велика кормоємкість, повідець десять сантиметрів під попапчик. Тут така ж сама кормушечка. А на карася буду використовувати ось такі кавуни на три гачка від компанії Флагман. Мені дуже подобаються вони.
Завжди їх використовую по карасю. Монтаж при закиді не путається. Ось такі, друзі. Зараз вам так на воді покажу. І зверху ще один гачечок. Монтуємо їх і будемо робити перші закиди. Не заморачуюсь. Ось так. Клац. п'ять обертів. п'ять, шість, там, сім, від п'яти до семи. Протягнули, зав'язали, все, готово. Слідуючий. І так, друзі, приступаємо до перших закидів на карася. Давайте розкажу вам коротко про вудилище, які буду використовувати. Це вудилище від компанії Sportex. Два штуки. Competition K S п'ять, триста сімдесят п'ять L B це буде на коропа, а на карася трошки м'якші. Fox E O S три п'ять L B, тринадцятифутові. Катушечки Okuma L S вісім K і Daiwa Емблемка. Сигналізатори CarPro Q дев'ять, Свінгера Хірісі, жилка тут Climax оранжева, а там Mivardi Lumix. Так, друзі, let's go. Розкажу коротко про сектор. На відстані десь п'ятдесят метрів знаходиться ближня бровка. Вона уходить лівіше, там на сімдесят вісімдесят і пішло туди. Це будуть мої перші точки. Зараз будемо кліпсуватися, будемо закидувати. Так що поїхали. Орієнтир для вас, якщо ви будете на цьому секторі, це зріз оцих дерев. Отих, отих дерев зріз. І уходимо правіше. Це максимально результативні точки ловлі. Ну, сьогодні ми їх з вами і провіримо, чи результативні вони, чи ні. Поїхали. Так, друзі, прикормка для флета осталася з прошлої риболовлі. Це Squid Bloodworm від Bounty, Пугач Тюна і Squid Cranberry. Зараз ми їх доувлажнимо. Я вже їжджу з ними на третю <laughs> риболовлю. І, друзі, їм нічого. Бачите, він трошки підсох, пільчик. Ми його доувлажняємо, вмокаємо руку в водичку і легенько його перемішуємо. Тим самим ми не переувлажнимо його і зробимо його таким, як потрібно. Саме дієвий метод. Можна за два етапи, якщо боїтесь, щоб його... Бачите, він зараз впитається і буде вже ліпитися. І так процедуру робимо з кожним. Баунтівського трохи залишилось. Бачите, він підсох, він крихкий такий. Мочимо ручку і перемішуємо.
Бачите, вже починає ліпити, ліпитися. Зараз ще трошки. І залишимо його настоюватися. Бачите, вже ліпиться. Вже краще. Зараз він напитається водички. Так, єсть. І залишився пугач тюна. Ну, бачите, цей краще. У нього більше клейковини, більше мас... масел. Єсть. Так, ну що, друзі, зробимо перші закиди на карася. Так, перші закиди. Єсть. Та воно вже давно впало, там глибина невелика, десь півтора метра. Так, не включив. Єсть. Першого відправили. Беремо тепер другого. Іди сюди. Другий. О, вообще супер прикормка. Я думаю, карась тутешній її повинен зацінити. Так, затягуємо фрикціон, бо вага у нас не маленька. Грам сто. Єсть. Так, друзі, треба розложити підсаку, бо може бути все, що хочеш. Коли на риболовлі сам, то це треба робити в першу чергу, бо можна не встигнути і упустити трофея сезону. Опа, єсть. Ну все. Тепер ми готові. По насадкам буду використовувати Monster Crab і Acid Pearl, але будемо їх змінювати. Забиваємо наші флетики. Прикормочка вже повинна була настоятися.
Так, беремо, насипаємо повненький, хорошо придавлюємо. І ось так, друзі, красота. Так, це у нас один вкус. Тюну провіримо в слідущий закид. Тепер у нас трішки другий пугачівський. Насипаємо повний і хорошо трамбуємо. Опа! Вишенка на тортику. Прекрасно. Дуже подобається. Так, треба закрити черв'яки, бо можуть потікати. Так, ну що, робимо, робимо закиди. У нас різ отого комиша, праве вудилище, а ліве на дерева. Чудово. Тепер закидуємо цю оснасточку на дерева. Далеко кидати тут не потрібно. Закинув я свої вудилище на годиннику сьома година сорок хвилин. Очікуємо клювання. Як тільки буде перше клювання, я відразу включуся. На флет друга палка пікає. Давай, давай, двадцять хвилин пройшло. Восьма година, двадцять хвилиночок попустило. Давайте спробуємо. Ні, ще почекаємо. Да, підсікаємо. О, щось є. Друзі, двадцять хвилин після закиду, то що й говорив. На дерева закинув флетік і перше клювання. Фіолет. Ви бачите, що фіолет робить? Він навіть тут працює. Опа! В доміку. Що це за насадка, я не знаю, але що на фішфоресті, що тут працює фіолетовий колір. Чи це хід сезону? Не можу сказати, але, але працює виключно фіолетовий колір.
Засічка за нижню губу, легесенько з краю. От так засікся. Дай Боже. Ну що, друзі, нарешті. Невеличка дзеркалочка. <laughs> Прекрасно. Дивіться, який, який він бійкий. Ай, клас. Дуже красива риба. Дуже. Не будемо мучити її, відпускаємо. Продовжуємо нашу риболовлю. Нарешті покльовка на, на черв'яка з опаришем. О, там два опариша на гачках і один черв'ячок. Цікаво, що, що в цей раз. О, ну нарешті. І на що взяв? Якщо я не помиляюсь, мабуть, на черв'яка. Да. Два опариша на місці, а взяв на черв'ячка. Нарешті. А то тільки на попапи клюють. Оп. Не хочеться застравити такого карася. Опа. Опа, хороший. Дивіться, який. Сковородочний, да? Клас. Тут зараз вам покажу, які на попапи клюють. <laughs> Ну, на попап <laughs> і на черв'яка. Капець. Ну, вже три. До речі, сказав, що брав у флагмані, а черв'яки я брав у всі рибалки. Трохи дезінформація була. Ох, який хробак. Ну, щас. Щас ми тебе зловимо, Карасєвич. Ой, іди сюди, рідненький. Дистанції лову взагалі там двадцять метрів, двадцять-тридцять від берега. Тут під берегом приямочок, а далі виходить бровка. І він бере на цьому приямочку. Вон, дивіться. Те, хіба це дистанція? І дитина закине. Чотири рибки за сорок хвилин. Хе, непогано. Хе, полетіли далі, друзі. Не знаю, що це таке. Він в мене в прошлому році зовсім не працював. А в цьому році просто ого. Оце вже хорошенький, приємненький коропчик підійшов.
Іди сюди. Красень. Клац. Єсть. І так, друзі, за одну годину часу, зараз дев'ята година, отримали дві покльовки коробчуків. Такі кіло плюс, одне дзеркало було, цей чешуйчастий, і три карасі, одна густерка. Неймовірно. Година часу і скільки риби. Поїхали, відпускаємо, поїхали далі ловити. Клас. Оце, оце воно, оце риболовля. Весна, обожнюю весну весняних трофеїв. Давайте ловити їх. Черв'як з опаришем. О, <laughs> я таке люблю. Дивіться, що це таке? Це два. Два штуки. Вони дуплетами клюють. Я в шокі. Один якийсь на черв'яка взяв. Другий. Ого, що це за карась? Я, я в шокі. Дивіться, який він чорний. Клас. Цей трішки менший. Один на черв'яка, другий на опариша взяв. Друзі, ну отак. Весняна риболовля по карасикам. Дивіться, які вони. Вони річковий карась, який він, який він горбатий. Клас. Ну вони заслуговують на вашу вподобайку, друзі. Клас. Оце рибалка. Обожнюю весняну риболовлю. Закидаємо їх в садок. Тут у нас уже... А, у нас тут уже чотири. Сюди їх. А скільки ж тут можна наловити їх, подивіться. Раз, три, шість штук. Шість карасів. Клас. Це мені подобається. Значить, ми все вибрали правильно, точки вибрали правильно, прикормку замішали і вибрали правильно. І от воно нам дає такий результат.
Так що, друзі, треба уділяти час у вашому місцю лову, не просто закидувати куди попало, а бажано промаркеритися, або якщо ви знаєте, що тут є якісь перепади, є якісь бровки, то це вам в плюс, ви економите свій час на риболовлі. Цей сектор мені дуже хорошо відомий, так що продовжимо, друзі, поки розплутаю цю двіжуху. Практично дві години риболовлі я спіймав сім карасів, двох коропчуків. Це неймовірно. Тобі ж корм працює правильно, дистанції вибрані правильно. Я всім задоволений. Залишилося дві з половиною години риболовлі. Хочеться отримати клювання більш крупнішого коропа і карася за кілограм. Я думаю, що у нас все вийде. Зараз такі клюють уже в районі пів кілограма. Зараз вони підійдуть на наш корм і все буде добре. Так що продовжуємо нашу риболовлю. Обожнюю весняну риболовлю. Просто обожнюю, друзі. Спочатку працювали попапи з самого ранку, а зараз вже підключився черв'як і опариш. Ну, це та сама ситуація, що було в прошлому році. А потім десь ближче до дванадцятої години знову почнуть працювати хорошо попапи і будуть літати хороші сазанчики. Так що, друзі, продовжимо. Так, друзі, до нас завітав незвичайний гость на черв'ячка. Ось така торпеда. Неочікувано, він такий длинний, <laughs> як сосиска. Ось такий красень. Взяв на черв'ячка. Попапи не працюють, працює черв'як і опариш. Давайте не будемо його довго мучити, відразу його відпустимо. Дякуємо йому за наше за задоволення, що ми отримали від виважування. Це перший амур в цьому році, до речі. Зараз акуратно його відпустимо. Сумку для зважування не брав, будемо в підсаці відпускати. Давай, дружок. Чекаємо на чорного амура. Вони тут є. Давай, просинайся. Прекрасна риболовля сьогодні. Получається у нас і карась, і короп, і амур.
Що, друзі, на цьому, я думаю, я завершу свою риболовлю. Прикріплю вам відео, скільки я спіймав карасів, скільки коропів. Ви це вже все побачите. Буду я збиратися. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей на водоймах. Такі карасі, звісно, я в шокі. Опа! І тут, і тут в придачу ще й коропчики залетіли. Ось такі, ось такі красені. Сьогодні нас, сьогодні нас порадували. Дивіться, друзі. Така весняна риболовля, де наш самий, самий більший карась. Десь він. А ось він заховався. Дивіться, які ух, лапті. Дуже красиві. Ну, друзі, це за, за чотири години риболовлі така кількість риби. Три сазанчика. Воно. Раз, два, десь, десь дзеркало заховалося. Третє. Така красота.